В перспективі планує там розмістити, а саме альтанку для відпочинку, яку ми попросили прибрати, оскільки вона знаходиться на майданчику там на цій локації, але ніяким чином не закріплена, що несе відповідну небезпеку для дітей, які там можуть гуляти разом із батьками. Також ми побачили у підвальному приміщенні одної з будинків порядка десяти лавок, які мають бути там розміщені. Ну і в своїх поясненнях забудовник сказав, що він планує це все зробити в другому кварталі уже дві тисячі двадцять шостого року. Оскільки договірні зобов'язання забудовник підписав у січні дві тисячі, навіть не в січні, так, тридцятого січня двадцять п'ятого року, де чітко був визначений термін впродовж року, тобто до тридцять першого грудня, ці роботи виконані не були. З огляду на те, за результатами обстеження, відповідний відділ підготував відповідний проект рішення на розгляд Нетішинської міської ради щодо розірвання договору у зв'язку з невиконанням договірних зобов'язань.
Е, А звернення було від пана Міклуша до міського голови від двадцять третього нуль першого?
Було таке звернення, де пан Міклуш просить, ну, звертає увагу на те, що комісія не до кінця пропрацювала окремі питання, але наразі у нас є спростування чи ні?
Можна я скажу? Е, Саме щодо цієї земельної ділянки напередодні, е, е, зараз скажу коли, двадцять третього січня двадцять шостого року на ім'я міського голови надійшов лист від Миклуша Олександра Петровича, у якому він зазначає, що планує на виконання договору оренди встановити будинки для відпочинку два штуки, лавочки десять штук, урни десять штук, бруківку сто п'ятдесят квадратних метрів, фонарі два штуки. Дане майно він планує встановити в другому кварталі двадцять шостого року, оскільки в даний момент заважають це зробити погодні умови. Е, Комісія за актом обстеження все описала. Е, Згідно договору це все мало бути встановлено протягом одного року. Протягом ця-, цього часу встановлено не було, відповідно, склали акти на виконання умов.
Вже не повторююсь.
Е, Плани це добре, але, виходить, умови, е, договору не виконані.
Порушення, так?
Тобто лист якби щ-, е, про плани в другому кварталі. Тобто, е, пропоную, ну, Нетішинська міська рада бере до відома це, цей лист, це навіть не гарантійний.
Так. Е, Питання ще?
Будь ласка, Олександр.
Е, Розглядались це питання на профільній комісії? Земельній, тому що це питання земельної комісії.
Так, ну тому вже питали депутати, чому на земельні е, дане питання не розглядалося.
Ще не зараз.
У ході роботи нашої комісії долучалась комісія і земельна, до речі, був голова комісії Олег Петрук, Зіновій Айбін.
Угу.
Були теж предметно попрацювали депутати. Ну, я думаю, що вони можуть зробити висновки самостійно. Але наразі депутатська група теж долучалася.
Тобто, я думаю, що якщо депутати прийдуть всі, ми можемо їх запитати вже під час позачергової сесії. Так? Є ще запитання? Якщо немає, шановні депутати, ставлю пропозицію підтримати даний проект рішення та рекомендувати для розгляду на позачерговій сесії. Рішення не прийнято. Переходимо до розгляду питання п'ятого. Про внесення змін до рішення сімдесят першої сесії Нетішинської міської ради восьмого скликання від п'ятого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року за номером сімдесят один дріб тридцять два п'ятдесят сім про програму заходів національного спротиву Нетішинської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять шостий рік. Чи є запитання? Якщо немає пропозиції, які?
На голосування.
На голосування.
Ставлю на голосування підтримати даний проєкт рішення та рекомендувати для розгляду на сесії Нетішинської міської ради. Прошу депутатів визначитись шляхом голосування. Рішення прийнято. Переходимо до розгляду питання шостого. Про надання згоди Фонду комунального майна міста Нетішина на укладання договору оренди нерухомого або іншого окремого індивідуально визначеного майна, що належить до комунальної власності Нетішинської міської територіальної громади, комунальним некомерційним підприємством Хмельницький обласний, обласний серцево-судинний центр Хмельницької обласної ради без проведення аукціону. Чи є запитання? Ставлю на голосування підтримати даний проєкт рішення та рекомендувати для розгляду на позачерговій сесії.
Рішення прийнято. Пропоную, да, пропоную зачитати тільки назву самого проєкту і назвати назви військових частин. Проголосувати пакетно.
Так.
Спочатку ставить раз, а потім пакетно проголосуємо, так?
Так.
Отже, сьоме питання. Про безоплатну передачу матеріальних цінностей комунальної власності з балансу виконавчого комітету Нетішинської міської ради до державної власності на баланс військової частини.
Оля Іванівна, перепрошую, спочатку внесіть пропозицію щодо пакетного голосування.
чотирнадцять. Так, то процедурно давайте. Ну, ми можемо і так, і так. Так, отже, пропозиція е, проголосувати пакетно е, від сьомого питання по тридцять шосте
Друге, що ви проголосували за чи ні?
з вказівкою назв частин.
Ні. Що значить
Шановні депутати, голосуємо.
А, один голосує.
Так, отже, про безоплатну передачу матеріальних цінностей комунальної власності з балансу виконавчого комітету Нетішинської міської ради до державної власності на баланс військової частини чотирнадцять дев'яносто один, двадцять один тридцять вісім, двадцять два п'ятдесят три, двадцять три вісімдесят два, тридцять вісімнадцять, тридцять п'ятдесят сім, А нуль чотири п'ятдесят вісім, А нуль п'ять тридцять шість, А нуль шістсот шістдесят шість, А нуль шість дев'яносто три, А десять нуль вісім, А тринадцять нуль два, А п'ятнадцять дев'яносто, А двадцять нуль сім, А двадцять вісім нуль два, А тридцять сім п'ятнадцять, А тридцять чотири двадцять п'ять, А сорок один двадцять три, А сорок чотири сорок сім, А сорок п'ять сімдесят чотири, А сорок шість шістдесят сім, А сорок шість сімдесят чотири, А сорок шість дев'яносто дев'ять, А сорок сім двадцять два, А сорок сім шістдесят п'ять, А сорок вісім сорок вісім, А сорок дев'ять тридцять п'ять, А сорок дев'ять сімдесят сім, А сімдесят тринадцять і А сімдесят тридцять. Ставлю на голосування підтримати дані проєкти рішення пакетно шляхом голосування і рекомендувати для розгляду на позачерговій сесії. Рішення прийнято. Різне. Чи є у когось інформація, яку хочете депутати озвучити? Чи присутні в залі? Якщо немає, всім дякую.
Іван Васильович. Ви ж просили вас. На сімнадцять п'ятнадцять було початок.
Дивіться, на сімнадцять нуль нуль зробили, гляньте, наскільки пропрацювали.
Просто десь ви закрити буде годину. Альбіна, Аліна Івановна.
Альтернативну. А де Іван? В проєкті нема пояснювальної записки до альтернативної. Пояснювальна записка. По регламенту. В плані повинна бути обов'язково пояснювальна записка.
Не робила. Не робила? Ну так. Не робила. Не робила. Пробуємо переключитись на
Тоді не чекаємо.
Тоді не чекаємо.
Тут що не робиться? Зараз ми зробимо, що тут не робиться. Фонд робить наробив техніку.
Що ми ж не спішали.
А що ти до це?